Тож Ілля втікає у пустелю. Він іде до гори хорив. Чому як ми зараз побачимо? Він хоче побачити Бога. Він каже: Я не знаю, хто ти такий насправді. Я дуже розгубився та засмутився, і не знаю, який ти насправді. Адже Ілля зробив усе, що тільки міг, але лідери його нації не лише не покаялися. Вони навіть не були вражені, їх це навіть не стурбувало, і народ теж не піднявся. Ніхто не почав переворот, ніхто навіть не вийшов із плакатами ніякої демонстрації. Ніхто не сказав, ми хочемо повернутися до Бога. Ні, нічого подібного, нічогісінько. Він орендував Медісон гарден і зробив усе, що тільки можна було, і нічого не сталося. Тож він біжить у пустелю. Бо не знає, хто такий Бог. Він іде до гори Божої. До гори хорив, бо він хоче знати, хто такий Бог. І з цього уривка ми бачимо, що Бог показав йому, який він показав і нам, який він Бог, хто такий справжній Бог.